Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, ми у місті Одеса і у нас нове надходження. Це компактний кросовер Volkswagen Tiguan 2012 року. Має двохлітровий бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. Також має систему повного приводу. Дообладнаний фаркопом. Автомобіль був привезений з Америки з невеликими пошкодженнями, які були професійно відреставровані. Має просторий салон, текстильний, в ідеальному стані, все чистеньке, гарненьке. Непогана комплектація, повний електропакет, автосвітло, мультимедіа з камерою заднього виду. Пробіг даного авто 129 тисяч кілометрів. По стану видно, що він рідний. Запрошуємо вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг. Чекаємо на вас за адресою Михайла Грушевського, 15А.